Вітаю, друзі! 24 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Є певне відчуття, що на Заході вже святкують. Сьогодні святвечір, завтра Різдво. І новин про те, як швидко можуть просуватися переговори, дещо менше. Але вони тривають, і відповідні заяви лунають і від Сполучених Штатів Америки, і від України. Постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Вашингтон намагається з'ясувати, на які компроміси готова піти Росія у контексті врегулювання війни проти України. Китай тим часом нарощує міць і поглиблює партнерство з Росією і загрожує Сполученим Штатам Америки, про це говорить Пентагон. А Росія, своєю чергою, звинуватила фактично Дональда Трампа. У чому саме? Давайте з цим всім розбиратися. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, ну і, звісно, коментуйте. Дякую вам, друзі, за підтримку. Зеленський за підсумками зустрічі з українською делегацією, яка доповіла про переговори зі США, про результати досягнення мирної угоди, сказав, що Вашингтон і далі налаштований її досягати, тобто цієї мирної угоди. Я вам вже вчора в вечірньому відео попередній огляд повідомлень від Зеленського робив. У вечірньому ж відеозверненні він зазначив, що Україна ніколи не була і не буде перешкодою для миру. Це сьогодні головна ціль, яку переслідує українська делегація у переговорному процесі, аби продемонструвати Дональду Трампу і всій адміністрації Білого дому, що Україна не зриває мирні ініціативи. Це, друзі, я додаю від себе такий коментар, а Зеленський продовжує. Ми працюємо активно та робимо все, щоб документи були і щоб документи були реалістичними. Головне, щоб Росія не зривала цю дипломатію та на 100% серйозно ставилася до закінчення війни, заявляє Зеленський, і я вважаю, що в принципі дипломатично він зараз вчиняє все правильно. Наскільки готовою буде Росія зупиняти війну, будемо спостерігати, бо на Росії ситуація, зокрема економічна, дуже суттєво погіршується, і це відбувається прискореними темпами. Ну і щоб інформаційний простір був заповнений повідомленнями з Білого дому, прокоментував хід переговорів постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер і заявив, що Вашингтон намагається з'ясувати, на які ж компроміси готова Росія, готовий путінський режим. Він говорить, ми намагаємося зрозуміти, до чого максимально готова Росія. В принципі, це очевидно, бо саме нині так спрямований переговорний процес на того, аби порозумітися американцям з Росією. Але це не лише про припинення російсько-української війни, друзі. Так. Вітакер також додав, що позиція України Сполученим Штатам добре відома. За його словами, зараз м'яч на боці Москви. Тут варто зазначити про те, що свого часу Путін говорив, що м'яч на боці київського режиму. В лапках, звісно, це говорю, друзі. Тепер же Сполучені Штати Америки говорять, м'яч на боці Путіна. Він має ухвалити рішення. Як довго буде тривати цей пінг-понг, буде залежати від того, наскільки потужною і справді сильною буде реакція Трампа на непоступливість Путіна і які санкції він готовий вводити саме проти путінського режиму. Ну, принаймні, росіяни дуже хочуть відновити авіасполучення із Вашингтоном. Трамп на це не погоджується. Представник США Меттью Вітакер уточнив, що наразі в рамках потенційних мирних переговорів опрацьовуються чотири ключові документи. Перший – це 20-пунктний мирний план, який Зеленський назвав уже базовим і що він є уже в вигляді драфту. Також багатосторонні гарантії безпеки, окремі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, тобто два документи про гарантії безпеки і план економічного відновлення, як кажуть, процвітання України після встановлення миру. Тим часом, незважаючи на ні на що, Європа мілітаризується. І правильно робить, тому що виходу в неї іншого немає. Німеччина оголосила про рішення штрафувати на 1000 євро з 1 січня 2026 року за порушення військового обліку. З початку наступного місяця всі 18-річні чоловіки та жінки Німеччини отримають обов'язковий анкето-опитувальник у межах нового закону про військову службу. Для чоловіків він буде обов'язковим, для жінок добровільним. У 2026 році уряд Німеччини хоче збільшити чисельність Бундесверу до майже 190 тисяч осіб. Ну і в перспективі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорить про збільшення німецької армії до майже 250 тисяч, але це буде в наступні роки. Китай також не спить і нарощує військову міць і поглиблює партнерство із Росією і загрожує Сполученим Штатам Америки. Конфронтація залишається доволі високою між Пекіном та Вашингтоном. Про це говорить Пентагон. Міністерство війни США оприлюднило нову доповідь про військові спроможності Китаю. Пентагон застерігає, що Пекін активно аналізує невдачі Росії армії в Україні. Вони, звісно, є, це очевидні факти, і таким чином адаптує свої плани щодо Тайваню. Китайська армія стає все більш технологічно, досконалою та витривалою, йдеться у доповіді. А от своєю чергою Китай висловив невдоволення Україною, зокрема тими санкціями, які ми запроваджуємо проти китайських компаній. У них своя правда, однобічна. МЗС Китаю закликало нас негайно виправити помилки і не вводити санкції проти китайських громадян і компаній за їхню ймовірну співпрацю із військово-промисловим комплексом Росії. Кажуть, це вас не стосується, це наша особиста справа. Ну така собі однобічна позиція Китаю, в принципі, нічого нового. Як ви знаєте, друзі, раніше президент України Володимир Зеленський заявляв про те, що проти китайських компаній будуть введені санкції, а нещодавно також анонсував введення найближчим часом санкцій проти громадян Китаю за співпрацю із російським ВПК.
І вчора у вечірньому відеозверненні він сказав, що готуємо й наші нові санкції, санкційні пакети проти різних осіб, і не лише російських, які працюють на оборонку росіян. Ну, зрозуміло, що в цьому переліку і мають бути і китайські громадяни. І навіть до того, що поки оприлюднено повноцінний список, китайський МЗС вже зробив заяву. Певно, їх це дуже турбує. І на тлі таких повідомлень представник МЗС Китаю Лінь Цзянь виступив із наступним. Він говорить: Китай вкотре послідовно виступає проти незаконних односторонніх санкцій, що порушують міжнародне право. Ми закликаємо Україну негайно виправити помилки, а те, що Росія порушує міжнародне право, Китай не бачить. Тим часом на самій Росії величезні, друзі, проблеми із економікою і з виконанням оборонних замовлень, які оплачуються з державного бюджету Росії. Десятки керівників і співробітників оборонних компаній Росії потрапили під суд за зрив держоборонзамовлень. Про це пише видання Reuters. З початку повномасштабного вторгнення Росії до кримінальної відповідальності за зрив державних оборонних замовлень притягнуто щонайменше 34 особи, включаючи керівників і топ-менеджерів оборонних підприємств. Це випливає з документів, опублікованих на сайті московських судів загальної юрисдикції, пишуть аналітики Reuters. Чи це означає, що там будуть зірвані всі замовлення? Ні, не будуть. Але це вказує на послідовну, прискіпливу політику Кремля, яка свідчить про тотальний контроль за тим, що всі ці оборонні замовлення виконувалися своєчасно. Тобто Путін і його команда мають намір посилювати свою і обороноздатність, і наступальний потенціал, тому відповідним чином Європа має реагувати. Добре, що вона вже реагує, але ще не вся. Найбільш активними в цьому плані є, як ви бачите, країни Північної Європи, країни Балтії, також Польща, Німеччина, решта чекають і думають, що їх пронесе. Тим часом обстріли України продовжуються, так само, як продовжуються обстріли російської території. Сили протиповітряної оборони знешкодили 60 ворожих безпілотників. Загалом минулої ночі по території України випустили 116, 90 з яких були шахеди. Зафіксовано влучання на 19 локаціях. Ну, знову було завдано сильного удару по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема на Чернігівщині. У Чернігові безпілотник поцілив також у технічний поверх багатоповерхівки, пошкоджено вікна та автомобілів. Про постраждалих там не повідомляється, а от у Запоріжжі є троє постраждалих після атаки безпілотників на це місто. Також пишуть, що там пошкоджено 13 багатоповерхівок. Ну і наші безпілотники дістають Росію. Кадри атаки на завод синтетичного каучуку у Єфремові у Тульській області поширюють місцеві паблики. У Мінвбивства Росії повідомляють про те, що їм вдалося знешкодити 172 невідомі дрони. Ну, звісно, українського походження.
І тим часом в Москві новий інцидент на тій же самій вулиці, де нещодавно знищили російського генерала, знову стався випадок дуже цікавий. Перехожий кинув вибухівку в автомобіль із поліцейськими. Від цього загинув він сам і також загинуло двоє поліцейських. Ну, правильно було б сказати, знищено двох російських поліцейських. Двоє ще, які перебували в автомобілі, нині поки що живі у лікарні. Що, власне, там сталося, поки що невідомо, але всі російські телеграм-канали просто несуть цю новину, особливо зважаючи на те, що, знову ж таки, цей інцидент, повторюся, друзі, стався на тій же самій вулиці, де був знищений нещодавно російський генерал. І Зеленський також повідомив, що є перші результати аудитів енергокомпаній. Сьогодні, каже, була доповідь Свириденко, ситуація в енергетиці, відновлення нашої генерації та мереж, також трансформаційних енергетичних кампаній. Саме про це мовилося в доповіді. Багато всього робиться, конкретики він не наводив. Хто винний, кого будуть притягувати до відповідальності, незрозуміло, Міндіч до України з Ізраїлю повертатися не збирається. Про це я вам також розповідав учора у вечірньому відеозверненні. І про претензію Росії до Трампа. Так, вона очевидна. Росіянам не дуже подобається політика Дональда Трампа щодо Венесуели. Раніше вони про це натякали, Марко Рубіо говорив про те, що це ніяким чином не позначиться на відносинах Москви та Вашингтону, а от постпред Росії в ООН Василій Небензя виступив з різкою критикою на адресу Білого дому і засудив захоплення американськими військовими нафтових танкерів та запровадження блокади Венесуели. Йому, як на мене, нема чого хвилюватися, додам від себе і Путіну також, тому що Трамп не буде блокувати енергетичні спроможності Путіна. Так, зараз є проблеми з постачанням нафти, багато танкерів нафтових застрягло в морі, ми про це сьогодні будемо говорити на каналі, зокрема з Олегом Пензенем, тому слідкуйте за новими відео, але, як на мене, це не варто хвилювань. Але все ж таки риторика Кремля дуже показова. Що говорить Небензя? Ця інтервенція, каже він, яка розгортається, може стати шаблоном для майбутнього застосування сили проти латиноамериканських держав відповідно до так званої доктрини Трампа. Та доктрина Монро, що була закріплена в нещодавно оприлюдненій стратегії національної безпеки США. У Вашингтоні готові поважати вашу незалежність та враховувати ваші інтереси лише тоді, коли ви готові підлаштовувати їх під інтереси США і проводити політику зручну і вигідну їм. Щойно ви спробуєте діяти в інтересах власного народу, з вами почнуть поводитися так само, як і з Венесуелою, заявив Небензя, але забув, що свого часу Уго Чавес націоналізував американські активи в цій країні. І, вибачте, додам, оком навіть не моргнув. Тому тут ще питання, правий Трамп чи не правий Трамп.
Друзі, під пильною увагою всі міжнародні події і ситуація в Україні. Сьогодні будемо також говорити про можливі вибори в Україні із головою Комітету виборців України. Тому ще раз наголошую, не забувайте перевіряти свої підписки, тиснути на дзвіночок. Ви будете отримувати сповіщення про нові відео. Ми будемо детально говорити про те, що нас очікує найближчим часом. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!